Вітаю! Це проект «Розмова», і сьогодні ми записуємо братів Когутів, щоб усі нарешті зрозуміли, де Іван, а де Микола. Усім привіт! Сьогодні до нас на розмову завітали одразу двоє гостей – Іван Когут та Микола Когут. Хлопці, вітаю вас.
Привіт, доброго дня всім.
Карпати для вас другий професійний клуб. Позаду перша частина такого дебютного у Львові сезону. Як її оцінюєте таки в загальних рисах, що скажете про першу частину?
Давайте, напевне, я почну. Загалом свій виступ в першій частині я вважаю провальним, поганим, напевне, тому що в мене були можливості, Андрій Богданович завжди надавав мені їх. Не забив ні одного гола, але були для цього можливості, незарахований гол в епіцентрі. Там хтось забив свої ворота, там віддав гольову передачу, але ну, це мало для мене. Андрій Богданович брав нас, він розраховував на більше. Але якщо брати в відсотковому значенні, ну, десь, напевне, на п'ятдесят процентів, ну, я себе показав. Знаю, що можу краще і надіюсь, в другій частині чемпіонату буде краще.
А на рахунок себе я можу сказати, що ну, я трошки більше зіграв і ну, також багато було в мене можливостей, ну, залишатись на своїй позиції частіше і грати завжди в старті, але, не знаю, не проявив себе так, як я цього хотів, і ну, я рахую, що я на, здатний на багато більше. А в відсотковому, ну, проценті я десь на, десь на сімдесят відсотків я проявив себе і надіюсь, що в другій частині я покажу набагато більше.
Тобто в другому, в другій частині чемпіонату будуть інші брати Когути.
Інші, інші брати Когути, так.
Е, головне питання – адаптація в колективі. Таке просте питання, чи вас вже розрізняють, чи є футболісти, які ще не можуть вивчити вас?
Е, Так як ми досить такі веселі хлопці, то ми, ну, дос-, дуже швидко знайшли цей контакт з новими хлопцями і проблем ніяких не було. Але ну, є і деякі хлопці, які нас розрізняють, а деякі ще ні. Тому ну, ну, нам різниці нема, там назвуть, назовуть мене Коля чи, Ваня, чи його Ваня, то нема різниці.
Ну, ви звикли до цього, так?
Та ми звикли, у нас, ну, ми завжди разом і ну, ніяких проблем з цим нема.
Е, якісь такі основні риси, на які варто звертати увагу? Зріст, наявність якихось родимок, на що? От, я, порадьте, як вас розрізняти, власне?
Ну, це, напевно, вже знають більше людей, які більше з нами проводять час. Ваня вищий, у нас трошки різні характери. Іван більше спокійніший, я більше там люблю пожартувати, поговорити.
Е, ну, на обличчях ми зовсім різні. Е, Іван, я сказав, що він трошки вищий. Ну, більше такого не знаю, на що звертати. Напевне, тільки на характер. По характері голоса в нас трошки інші. Ну, те хлопці вже там Артур Ряба такий, що Дуць Ігор, Махнів, Фаст, вони там, ми так з самого початку з ними більше спілкувалися, то вони вже нас дуже добре знають і розрізняють без проблем по голосі. Навіть в темноті, певне, скажуть, хто є хто.
Ви завжди тренуєте з усмішкою, чи можна сказати, що ви головні веселуни в команді?
Ех, ну, не скажу, що головні, але ну, ми знаємо, коли можна пожартувати, а коли треба бути серйозними. Тому е, так сказати, що головні веселуни, то ну, ні.
Хто в плані конкуренції, хто по жартах, по, по таких веселих моментах в команді, один з лідерів?
В команді?
Так.
Хм, класне питання. Напевне, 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 Тіма Махнів, Валера, Влад, Кожанов також.
Ну, пожартувати може пів команди.
Та, та. Та ми так можемо там когось одного там до нього пожартувати, всі там можуть підхватити і вже типа на одному ном-, ньому сфокусуватись. Але це таке, це нормальні речі, всі прекрасно в команді розуміють, що це тільки шутки.
Якщо б треба було брати третього брата Когута, хто до вас найбільш схожий за темпераментом, за характером, за поведінкою з колективу?
До речі, в нас є старший брат, третій.
Це знаю, рідний брат, та.
В команді?
Та.
То вже, значить, четвертий має бути.
Вже четвертий Когут, та.
Е, та тяжко сказати. Артур Ряба теж такий веселий хлопець. Ну, чесно, не знаю. Я думаю, що тільки Артур Ряба може підійти під цей список.
Ви кажете, що Микола більш такий веселун, Іван більш серйозний. Коли настає момент ухвалювати рішення, наприклад, переходити в Карпати, чи йти до нас на інтерв'ю, хто каже своє ключове слово і каже, що треба чи не треба?
Ну, переходити в команду більше приймав я рішення, а прийти на інтерв'ю до Микола.
Дякую, Микола.
<laughs>
Та я як на правах старших мушу то все організовувати.
Старший, от розкажіть історію, що мама, що батьки казали, хто, хто старший і на скільки хвилин?
Ну, напевне, якось так була розмова велася, що там про нас мама щось розказувала. І, ну, я там запитав, хто з нас старший. Мама там так думала довго, бо вона вже, напевне, і сама не пам'ятає добре. Каже, та ти старший на п'ятнадцять хвилин. Та я собі так запам'ятав, і тепер хто питає, то завжди кажу, що я старший.
Якщо говорити про якісь такі суперечки, як часто ви між собою сваритесь?
Ой, навіть не знаю, коли це останній раз було, але дуже давно. Ми такі, ну, ми майже не сваримось, бо ми привикли завжди разом бути. І, ну, ну, може, було в дитинстві, але я щось теж не дуже пам'ятаю. Хі- Може, ну, давайте, було таке, але ну, ми не дуже довго біжали, зразу потім помирилися і вже все нормально.
Стосовно певного вибору, там Мессі чи Роналдо, чи там якісь там хтось любить солодке, солоне, наскільки ви теж контроверсійні і любите там різні речі в житті?
Та ні, я думаю, що в нас, ну, похожі там смаки до чогось. Там, я думаю, що ми двоє виберемо там, ну, Месі і Роналду, виберемо Роналду, бо ми, ну, я з дитинства часто дивився там його відео на Ютубі. І зараз переглядаю деколи, коли він був в Реалі, часто дивився футбол його в Реалі. Він перейшов, я вже там менше стежив за Реалом, вже дивився більше Ювентус. А там смаки солодкі, так, любимо, але під час чемпіонату, ну, відказуємося на деякий час, там не дуже багато їмо, бо харчування також багато значить для, для нас.
Період школи, чи знов-таки можна комусь з вас віддати перевагу, хто краще вчився, хто більш був схильним до науки?
Ой, не знаю, хто, хто краще вчився, але знаю, що ну, стабі, ну, стабільно в нас були оцінки, хтось там краще знав математику, хтось біологію, таких, що хтось краще, я не можу сказати, що вчився.
Тільки, тільки шкода, що я англійської мови не вчив.
Якісь ключові футбольні такі показники, чи змагались ви, хто з вас швидший, в кого сильніший удар, наскільки в цьому плані між вами є відмінність?
Ой, не знаю, чи змагались, походу прийдеться челендж якийсь робити.
Та, ну, якщо ми там здавали якісь тести, там, ну, там біг тридцять метрів, там шістдесят, сто метрів, ну, завжди ми були двоє, нас там не роз'єднували, бо, напевно, всім було цікаво, хто з нас все-таки швидше. По-різному було, то міг я там прибігти швидше, то Іван. Ну, важко сказати.
Хлопці, ви, напевне, чули, е, читали, чули слова Олега Собуцького, який сказав про те, що ви відпочиваєте в Іспанії. Е, як ви відреагували на це взагалі, яка ваша думка стосовно цього?
Фу, чесно, не дуже хочеться на цю тему говорити і комусь щось доказувати. Там ми невеликі люди, невеликі футболісти, щоб комусь доказувати, як все насправді було. Ми поважаємо Олега Михайловича і дякуємо йому за все, що він для нас зробив. Він дав нам можливість грати в футбол, розвиватися. За це ми йому дякуємо.
Ви прийшли в агробізнес, коли клуб перебував ще в другій лізі. Разом з агробізнесом дійшли аж до, до першої ліги і до півфіналу Кубку України. Взагалі, як от пригадуєте цих п'ять сезонів, цей шлях, наскільки це хороший період для вас?
Так, е, це був дуже хороший період для нас. Е, Ми прийшли, ну, зовсім юні футболісти, можна сказати, так що, ну, не дуже і сильно розуміли футбол, і за цих п'ять сезонів ми досить е, виросли. Е, І думаю, що цей період для нас досить до- дуже хороший. Ми, ну, досить е, з багатьма тренерами попрацювали, які нам багато чого дали, і ми їм за це дякуємо.
Один з цих тренерів, Олександр Чижевський, тренер, при якому агробізнес, напевне, найбільший такий стрибок вверх зробив. Як вам працювали з Олександром Арсенійовичем?
Ну, Арсенійович такий простий е, тренер, він знаходив для, до кожного футболіста підхід. Ми разом там бились за нього на полі, віддавали всі сили. Е, Ми йому вдячні за все, що він для нас зробив, бо е, коли він прийшов, напевне, він так саме більше розкрив нас як футболістів. Він в цьому нам дуже допоміг. Це, напевне, найкращий період був у нас з ним, два з половиною роки, якщо я не помиляюсь. Завжди в два сезони ми там були вверху, четверті, п'яті закінчували, в кубку дійшли до одної другої. Неймовірний результат для такого маленького клубу і для такого маленького містечка, як Волочиськ.
Олександр Чижевський – легенда Карпат. Чи радились ви, можливо, з ним, чи варто переходити до Львова? І зараз, коли він працює експертом інколи на студіях перед матчами Карпат, чи теж перетинаєтеся, чи бачите з ним у Львові?
Ну, перший дзвінок був е, від е, Олександра Арсенійовича. Він е, сказав нам, що, ну, з вами цікавиться футбольний клуб «Карпати», і, ну, ми, можна сказати так, його думку теж, ну, враховували, чи варто нам вер-, ну, переходити в Карпати. Він сказав, тут проблем нема, гарне місто, хороший клуб, тому питань не було на рахунок цього, чи ми вернемося в Карпати.
З агробізнесом ви, коли грали в, в цьому сенсаційному розіграші Кубка України, ви грали і проти Ворскли, і проти Шахтаря, проти Динамо. Що найбільше запам'яталося з цього вашого такого успішного слалому в Кубку України? Можливо, матч, можливо, суперник. Ви грали проти потужних бразильців Шахтаря, проти основи Динамо.
Да, так, проти, звичайно, проти Шахтаря саме більше запам'ятався цей поєдинок. Ми були, ну, не найкращій там позиції лідерства, щоб конкурувати з таким клубом, як Шахтар. Але ми вірили, що ми можемо добре зіграти і, дай Бог, перемогли, перемогти, і ми це зробили. Які емоції були після матчу? Та, якщо чесно, емоцій взагалі не було. Ми були такі уставші, що навіть порадіти нормально не могли. Ми просто прийшли, сіли в роздівалку і там сиділи, думали, там, що ми зробили, ми обіграли Шахтар в кубку.
Мож, а додати можна? Ну, хочу додати тільки, що цей Кубок України, який ми пройшли, це, ну, досить неймовірний результат для агробізнесу і неймовірні емоції. Тому ми задоволені і я думаю, що це запам'ятається на все життя.
Цей шлях до матчів з Шахтарем, з Динамо ви долали доволі довго. Це і рідний Зборів, і Золочів, і Чортків, і Бережани. Ви пограли багато на, на районному рівні, на обласному. Пригадайте, будь ласка, знов-таки, наскільки це теж була така цікава пригода, де, де особливо, можливо, комфортно почувалися, можливо, в якійсь з цих команд, що вам якийсь з цих, цих аматорських команд, клубів дав найбільше?
Давайте, напевно, я почну. Та для кожного футболіста такий етап – це нормальні речі, і кожен має прийти з, там, з районного чи обласного футболу і підніматись по сходинці все вище і вище, там аматори, потім професійний футбол. Ми починали в маленькій юні ще в Золочеві, команда «Сокіл». Не знаю, нам, напевне, було по, по шістнадцять, напевне, років. Це такий етап був для нас. Багато, багато друзів там залишилось у нас, і залюбки з ними би зустрілись, поговорили, згадали ці часи. Потім е, ми перейшли в, в ліцей Тернопіль і вже там е, далі продовжили свій шлях е, в нашим таким е, тренером, який нам допоміг, був е, Івич Василь Петрович. Ми також йому вдячні за все, що він для нас зробив. Він так, як можна сказати, був для нас другим батьком в цей період. Ми також з ним прийшли через вогонь і воду, як то кажуть, п'ять років вчилися в ліцеї, і там же за допомогою його там якихось зусиль ми попали в аматорський футбол, він там був тренером у нас в Чорткові. І так помаленьку ми рухалися.
Ви родом з невеличкого села Озерянка, Зборівський район, ну там кілька сот, там, здається, триста мешканців живе в Озерянці. Таке дитинство класичне, сільське, як воно виглядало, що, що перш за все можете згадати про той час?
Е, можу сказати, що в своє дитинство я б не проміняв. Досить е, багато емоцій і хороших моментів пройшли в цьому невеликому селі. Тому пам'ятаю, що е, якщо ми виходили десь зранку, то ми приходили ну, вечором зразу. І якщо щось в селі сталося, то а ми двоє там точно були і получали теж двоє.
Такі класичні речі, як там корови, город, це теж було на вас?
Ну, зві-, е, звісно, це ж в селі мусили, треба, треба було щось робити, працювати і, ну, пройшли через таке.
Залучали вас до, до цього?
Допомагати батькам, так можна сказати.
У вас є старший брат, про якого ми згадували. Знов таки, його роль теж у вашій футбольній кар'єрі, в плані порад, можливо, теж, чи можете до нього звернутися по життєвих якихось питаннях?
Так, так. Це так, звичайно, він завжди переживає за нас. І цей, коли ми були маленькими, то він був такий відповідальний за нас. Він був старший на цьому, що він старший, він завжди мав дивитися за нами, відповідати за нас, можна так сказати. А це, що ви кажете, чи ми там поради, так, от перехід в Карпати, ми також, там навіть батьки не знали, що, що ми там маємо, у нас є така пропозиція, ми вже їм в останній момент сказали, коли ми вже все рішили, але перед тим все обговорили з старшим братом, він нам е, сказав, так, це дуже гарні новини, я би сказав, я би вам казав, ну, використати цю можливість, цей шанс і попробувати себе.
Кажуть, що брати, близнюки на полі завжди мають особливий зв'язок. Чи є у вас таке, що там можна, не підіймаючи голови, інстинктивно відчути, що десь поруч є брат, чи в вільній зоні, і ви можете віддати передачу, і там брат буде?
Це на своєму досвіді, думаю, що це так. Ми там розуміємо з півзгляду, можна сказати, один одного, що і куди потрібно там бігти в зону якусь, чи куди потрібно віддати передачу. Це таке відчуття братів, можна так сказати.
Брати Пасічі, які зараз грають за Верес, один з них Геннадій, коли переїхав в Карпати, вони вперше розлучилися, вперше не були в одній команді. Геннадій казав, що для нього досить важко перебувати в колективі без брата. Чи припускаєте ви, чи взагалі думали про те, як би було в команді, якщо б не було брата? Чи, можливо, такий момент в кар'єрі настане?
На, надію, що ні, але, ну, нас в такому, ну, кар'єрі не було, тому не знаю, як це, як це буде. Але в-, рано чи пізно це станеться. Тому, може, не в футбольній кар'єрі, а в сімейному там житті, але, ну, не знаю, хіба ми, може, квартиру собі знімемо і будемо жити, от він на вищ-, на поверх вище, але це не знаю. Поки що ми, поки що ми не уявляємо цього, але побачимо, як воно буде.
Братів завжди ціла купа історій там, про складання іспитів, походи на побачення. Чи були у вас якісь моменти, там, водійські права чи щось інше, коли хтось заміняв брата? Крім, крім футбольного матчу. Про футбольний матч ми окремо поговоримо.
Ну, в мене є історія, але її не можна розказувати.
Пов'язана з навчанням?
Так.
Боїтесь, що диплом анулюють?
Та ні, це...
Так тут дай вже магістр, що там?
Ні, якщо хочете, я можу розказати, звісно.
Звичайно, так.
Е, це було... Е, здавали за, заліки чи що, щось таке. І брат хворів. І я прийшов до викладача і там розказав йому те, що він, те, що потрібно було. І він питається, брат, де? Я кажу, його нема, він хворіє. І він, він до мене говорить, то йди, вийди і зайди ще раз і розкажеш ти сам. І я скажу, нема питань. І він нам, нам по сімдесят п'ять поставив, і я, я пішов.
Микола потім дякував за це.
Ну, а як інакше?
Коли ми Ігоря Дуця записували, запитували його про книжки, про читання книжок, ви теж одні з тих футболістів, які люблять почитати. В автобусі часто читаєте, можливо, з останнього прочитаного, чи взагалі ваш зв'язок з книгами, який він є?
Та що ви таке говорите? Це неправда, ми взагалі не читаємо. Нам не цікаво читати.
Ні, ні, якщо серйозно, то все-таки.
Та ну, це залежить. Це люби, любимо почитати, але це теж тримати натхнення і бажання до цього. Не завжди виходить, там, якщо є вільний час, то залюбки.
Наприклад, зараз, коли світло виключають і, ну, там, інтернет, телефону нема, то приходиться там, наприклад, відкрити книжку, тут такого нічого нема, так вбити час, можна сказати, і отримати потрібну, там, потрібну інформацію, кому, кому що. Тому читати, я думаю, це досить корисно і рекомендую всім.
Мені дуже сподобалась книжка «Кафе на краю світу». Дуже цікава. Раджу всім прочитати. Допоможе там в суспільному житті себе там лег- легше почувати і швидше розвиватися.
У вас ще є легендарна історія. Навчання – це одна справа, інша справа – футбол. В Чорткові, місцевий клуб «Кристал».
Легендарно.
Хтось з вас зіграв два тайми, видаючи себе за іншого брата, так? В другому таймі. Як це все виглядало?
Так, була така історія, ну, легендарно її ще ніхто не називав.
Ну, але все-таки, чи...
Давайте, та давайте, напевно, я розкажу, бо я як був там майже главний герой, часто главним героєм <laughs> буваю. Ну, коротше, було так, що в попередньому матчі я отримав дві жовтих, і слідуючий матч пропускав. І, ну, і там день тої гри там викликає мене тренер Василь Петрович. Каже там, ну дивись, ти їдеш з нами на ігру, ми типу там трошки схитруємо. Я кажу, та я тільки за, я хочу поїхати. Я собі не, навіть не думав, що так буде. Він каже, дивись, перший тайм буде грати Ваня, а на другий тайм вийдеш ти. Та я думаю, та без проблем, що. Там десь тридцята хвилина, напевне, першого тайму. Він каже, йди в роздівалку. Я заходжу, там передіваюсь.
Виходжу на другий, на другий тайм, там ми, походу, програли один нуль, Оди Коржів, ми якраз з ними грали. Нам там не зарахували гол, в, в, вроді би. І, ну, ніхто нічого не замітив, там ніяких скарг на клуб не прийшло, штрафів теж, так що...
Ну, словом, трюк Василя Івегеша пройшов, так?
Та то не, та вже він десь підібрався, бо то ще на ДІФЛ була така історія теж.
Угу. Ага. Тобто це не, не один випадок був такий.
Та, то на ДІФЛ, то я виходив, тільки очі було видно, нічого більше.
Ага. Угу.
Таке, такі то історії у нас були.
Ви, Микола, були головним героєм ще однієї історії Івано-Франківську, стадіон «Рух».
Ай!
Багато про це говорили. Ваш, ваше пояснення, ваша точка зору, як це все насправді відбувалося. Жартували про допомогу Карпатам дванадцяти гравців в якості жарту. Все ж таки, насправді, ті кілька секунд, які ви перебували на полі. Чому відбулося непорозуміння?
Не знаю, тяжко сказати. Відбулася заміна, заміна, я навіть, ну, не замітив, що там мене поміняли. Суддя четвертий також нічого там, ну, не сказав. Я так поняв, що вони нас просто поплутали, бо Іван був з іншого флангу. І четвертий суддя, напевне, побачив, що він зійшов.
Подумав, що він зійшов.
І, ну, подумав, що це, напевне, я. І так то, так то сталося.
Світовий футбол знає багатьох братів-близнюків, Дебури, Алтинтопи, Бендери. Чи є у вас, можливо, ну не скажу, що кумири, але гравці, які вам подобались, от саме брати, можливо, не близнюки, чи в дитинстві, чи в юності десь на когось зрівнялись, чи вас з кимось порівнювали?
Ой. Так скажу, що не дуже часто зустрічали братів, тому серед цих, що ви назвали, я би вибрав Дебур, тому що вони досить відомі футболісти і грали в Барселоні і в Аяксі, тому можна сказати, що нашими кумирами вони будуть.
Вас порівнювали з кимось взагалі впродовж вашої кар'єри, там називали якось?
Була одна ситуація, коли ми навчались в ліцеї, і е, з нами залишався вихователь завжди на кожну ніч, і він, е, коли нас бачив, і зразу сказав, говорив, е, що там, брати Капанадзе? І так, і так, так, ну, получається, що так.
Він, він вболівальник Тернопільської Ниви, напевне, був, так?
Тому так він нас називав.
Е, от знов-таки про Дебурів. Е, один з братів, е, Рональд, здається, казав, що він так е, досить швидко відходив від, від поразок, від невдач. Франк навпаки переживав. Чи є у вас теж таке, що ви казали, що Микола більш такий веселун, жартівливий, але як хто сприймає поразки, невдачі, невдалі результати? Чи у вас десь настрої ідентичні, чи все-таки, можливо, хтось швидше відходить, каже, досить е, сумувати, давай, давай, вертаємось в звичне русло?
Та, я думаю, що, напевне, я більше так е, беру все до серця, там поразки, там якісь невдалі ігри, але ну, там за пару днів вже, так можна сказати, привожу себе в норму, бо немає часу там про щось думати, все ще впереді, тому не так дуже зациклюємося там на таких ситуаціях.
Якщо дійсно дивитись на те, що попереду, ваша мрія, футбольна мрія, е, чого хочуть досягнути брати Когути, як вони себе бачать в майбутньому, які, які у вас амбіції?
Якщо починати з дитинства, то мрія була тільки одна, ну, грати в футбол. Зараз вже трохи старші ми стали, напевне, мрія та ж сама, але вже грати в футбол якомога вище.
М, Додам, що зараз, можна сказати, не мрія, а ціль одна е, це з Карпатами вийти в вищу лігу і там показувати свій хороший футбол.